Далі про ООН, відповідно, поговоримо, адже там засудили російський удар по Кривому Рогу, зокрема, під час якого загинуло дев'ятеро дітей. Наголосили, що це була найбільша кількість дитячих жертв за одну таку атаку з початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це йдеться в заяві Верховного комісара ООН із прав людини Фолькера Тюрка. За даними моніторингової місії, більшість дітей загинули під час гри в парку. Боєприпас розірвався просто таки над ними. На місці влучання зафіксували сліди сотень уламків на будівлях і дитячому майданчику. В ООН заявили, що використання зброї з широкою зоною ураження в житловому районі без підтвердженої військової цілі може свідчити про невибіркову атаку. Такі дії заборонені міжнародним гуманітарним правом і можуть бути кваліфіковані як воєнний злочин. Нагадаю, що ввечері 4 квітня росіяни вдарили по Кривому Рогу балістичною ракетою «Іскандер-М». Загинули 20 людей, ще 75 отримали поранення. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тут, знаєте, почасти вже на четвертому році широкомасштабного вторгнення такі тези і заяви лунають на кшталт того, що дрони росіяни можуть використовувати саме іранського походження, іранського виробництва, шахеди ті самі, про це говорять адміністрації президента, сам Трамп, нібито будуть вивчати це питання. Тут ми чуємо про те, що ось виявляється, такі злочини відбуваються з боку росіян, коли гинуть і мирні, і діти, зокрема, і Росія використовує ті ж самі ракети там з касетними боєприпасами, наповненням невибіркового характеру озброєння. Досить дивує взагалі ця логіка, що формулювання, що це може кваліфікуватися як злочин, да, проти людства і людяності. Як в цілому ви оцінюєте реакцію міжнародних організацій, міжнародної спільноти і ООН, зокрема, на такі дії Росії в Україні?
Ну, ви бачите, що в більшості держави світу засудили цей терористичний акт. Фактично, місце злочину – це дитячий майданчик, там ніякого військового об'єкту, ніяких військових там не було. Да, це черговий доказ того, що Росія порушує ведення звичаїв війни, що Росія воює сьогодні не на полі бою безпосередньо з нашими збройними силами, а тероризує мирне населення, вчиняє акти геноциду. І, звичайно, що дійсно ООН і Верховний комісар з прав людини зазначив, що і кваліфікував, назвавши речі своїми іменами, що це дійсно злочин проти цивільних, і це дійсно одномоментно найбільша кількість загиблих дітей з початку широкомасштабного вторгнення. Це велика трагедія, і тут сьогодні Перебуваючи в Ташкенті, працюючи на 150-й Генеральній асамблеї Міжпарламентського союзу, найбільшої організації міжпарламентського світу, куди входить 181 парламент, ми з колегами активно спілкуємося з делегаціями парламентів світу. Ми в своїх виступах наголошуємо про всі воєнні злочини Російської Федерації і злочини агресії проти України, українського народу, і, зокрема, цей страшний злочин, який відбувся днями. І, звичайно, що і Україна, і наші міста, містечка в жалобі, тому що Росія демонструє, що вона воює навіть з найменшими, навіть з дітьми. Тому це воєнний злочин. Я сподіваюся, що причетні до нього також будуть отримані ордери Міжнародного кримінального суда і будуть переслідуватися як військові злочинці до кінця життя, поки не понесуть відповідальність.
Ви згадали про зустріч у Ташкенті в контексті делегацій і тих країн, які представлені в ООН, зокрема, але якщо говорити про, скажімо так, максимальну залученість до процесу, не лише на словах, а на діях, на вчинках, які, можливо, коментарі з конкретними наслідками і діями від ваших колег з інших країн ви чули під час цих зустрічей в контексті, звісно ж, не лише засудження дій Росії в Україні, але конкретної допомоги.
Ну, я хочу подякувати нашим колегам з різних парламентів, які в своїх виступах тут також згадують про цей терористичний акт Російської Федерації проти цивільного населення України, проти дітей. Також як один з керівників там напрямків в нашому парламенті з Латинською Америкою, я бачу реакцію багатьох колег в регіоні Латинської Америки, висловлень співчуття і поширення інформації правдивої, що відбулося. Далі я хочу зазначити, що сьогодні під час свого виступу перед усіма парламентськими делегаціями понад 170 країн, присутніх тут, президент Узбекистану зазначив, що позиція Узбекистана, і він це таки був посил до всіх парламентарів світу, що війна в Україні повинна завершитися згідно норм міжнародного права, територіальної цілісності, поваги до статуту ООН, зокрема резолюцій Генеральної асамблеї ООН, де підтримується територіальна цілісність, за які, до речі, і Узбекистан, і більшість присутніх тут країн світу голосували. Тобто ми сьогодні бачимо, що, зокрема, і держави Середньої Азії, незважаючи на російський вплив тут очевидний, і більшість делегацій парламенту світу тут, вони і особисто, і публічно тут сьогодні висловлюють свої співчуття, висловлюють солідарність з народом України. Звичайно, наша делегація на чолі з першим віце-спікером Олександром Корнієнко. Ми представляємо тут різні фракції українського парламенту. Працюємо, багато двосторонніх зустрічей. Вже ми провели їх 16. Географія різна. Це і Південна Корея, Малайзія, Індонезія, Австралія, Швеція з віце-президентом Європарламенту. Тобто в нас акцент, звичайно, в форматі Міжпарламентського союзу, як найбільшої і найдавнішої міжпарламентської організації світу, звичайно, це глобальний південь. Ми продовжуємо працювати з державами глобального півдня, і все ж таки ті рішення Генеральної асамблеї ООН на підтримку України, резолюції, зокрема, до третьої річниці, ми побачили, що попри певні, скажімо так, політичні контексти, саме наша резолюція, де речі називаються своїми іменами, що Росія агресор, що Росія окупувала Україну, що Росія там здійснює воєнні злочини, да, вона, до речі, своїми іменами називається, вона здобула більшість. Тому, звичайно, що сьогодні ми використовуємо різні можливості міжпарламентські, зокрема, для того, щоб доносити правду, переконувати наших колег, навіть ті країни, де нам важко працювати на рівні лідерів чи урядів, нас не хочуть чути з якихось причин, або впливу там Росії, або її, скажімо так, дружніх до неї держав. Ми сьогодні працюємо через міжпарламентські виміри, і ми бачимо ці результати. Тому, звичайно, що я скажу, 150-та асамблея Міжпарламентського союзу, яка проходить в Ташкенті, звичайно, що вона проходить під, скажімо так, боротьбою туди між Російською Федерацією, яка тут намагається свої наративи просувати, і, звичайно, роботою нашої делегації. Ми намагаємося працювати і з країнами, індивідуально з парламентарями, переконувати, доносити правду, тому що дійсно сьогодні від позиції більшості держав світу, сьогодні від консенсусу світового співтовариства залежить завершення війни, тому що ми не маємо права знехтувати зусиллями наших збройних сил, жертвами нашого народу, і президент, весь дипломатичний корпус працюють над цим, і ми через міжпарламентський вимір, але від більшості сьогодні держав світу залежить все ж таки, переможе міжнародне право чи переможе сьогодні агресор. І зараз вже це йде в контексті таки політико-дипломатичному, який порушив всі припустимі, неприпустимі правила, норми і вбиває сьогодні мирне населення. Тому продовжуємо працювати. Ще раз наголошую, що важлива була заява президента Узбекистану перед всіма делегатами всіх парламентів світу про те, що він особисто, Узбекистан, і закликає сьогодні світове співтовариство поважати норми міжнародного права і територіальної цілісності, тобто в контексті нашої війни з Росією.
Так, всі майданчики, всі можливі формати комунікації з нашими партнерами, вони максимально важливі. І про це ви щойно зазначили, на цьому наголосили. Далі будемо говорити про весняну сесію ПАРЄ, але вже з іншим гостем.
Дякую.
Вам дякую. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва.